Кіровоградці вчили рятувати життя. На площі Кірова пройшла акція Червоного Хреста, приурочена до Всесвітнього дня першої медичної допомоги. Його відзначають у другу суботу вересня. Професійні медики пояснювали перехожим, як надавати невідкладну допомогу. Кілька десятків перехожих вчились, як надати домедичну допомогу людям в різних надзвичайних ситуаціях. Студенти Кіровоградського медколеджу показували, як правильно накладати пов'язки. Рятувальники вчили накладати шину при переломі кінцівок. А спеціалісти Червоного Хреста – як робити штучне дихання і масаж серця.
На центрі грудної клітини ложать руку на руку і роблять 30 поштовхів.
Нам лікарі пояснювали надання при травмах, там, ураженнях верхніх кінцівок, нижніх кінцівок, потім допомога при утопленні синкопальному і справжньому, потім допомога при різних видах уражень живота, хребта.
Кожних 6 секунд на планеті гине людина. І знаємо, скільки травмованих, і знаємо, скільки загинуло людей. І дуже, до речі, надавати допомогу в перші хвилини. Так як ми всі знаємо, що зупинка серця, ми можемо тільки розрахувати до 5 хвилин.